Усім доброго дня! Я Шуліка Денис Геннадійович, учень 8 класу і вихованець Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. Я сьогодні хочу представити вашій увазі розробку моєї ігрової програми під назвою «Колесо Фортуни». Гра «Колесо Фортуни» – це гарне хобі для тих, хто хоче дійсно відпочити. Вона допомагає відволіктися від проблем, відчути справжні емоції та відновити свої сили. Ця гра дуже проста, але водночас цікава. Правила її роботи дуже легко запам'ятати. До того ж, гравець сам регулює, скільки часу він хоче витрачати на такий відпочинок. Саме завдяки цим аспектам довго не втрачається інтерес до цієї цікавої розваги, яка відразу стає улюбленою. Метою моєї роботи було створити для гравців різної вікової категорії захоплюючу комп'ютерну гру на мові програмування Pascal ABCNet, в якій кожен просто та весело зможе знайти свій шлях до успіху та перевірити, чи є удача сьогодні на його боці. Завдання, які я поставив перед собою для розробки моєї гри, були наступні. Перше. Розробка гри шляхом написання простого, зрозумілого та структурованого коду на мові програмування Pascal ABCNet, адже саме з його допомогою створюється механіка гри. Друге. Створення інструментарію, за допомогою якого розробляється сама гра, що є необхідним, щоб автоматизувати сам процес розробки та спростити його. Третє і головне – перевірка, тобто тестування результатів моєї роботи як розробника гри перед безпосередньою передачею готового продукту гравцям для її подальшого використання. Ігрова програма «Колесо Фортуни» – це гра, програмний код якої був написаний мною на мові програмування Pascal ABCNet, яка включає у себе класичний Pascal, а також містить інші різноманітні мовні засоби, такі як модулі, класи, інтерфейси тощо. Для написання коду було використано можливості графічного модуля граф ABC, застосовано команди відображення графічних примітивів, а також цикли, функції та оператор умовного переходу. Весь код організований зручними блоками. Отож, приступаємо до самої гри. Для початку нам потрібно ознайомитися з її правилами. На зручному для гравця інтерфейсі описана вся необхідна інформація, а саме про ваш наявний баланс, він у нас 1000 балів, вашу ставку та варіанти вашого майбутнього виграшу. Обов'язково уважно прочитайте усю цю інформацію. Тепер, після ознайомлення з правилами, ми робимо нашу першу ставку. Наприклад, це буде 200 балів. Вводимо її та натискаємо Enter, щоб запустити процес випадкового вибору чисел. Зачекавши кілька секунд, ми дізнаємося, усміхнулася нам удача і ми отримали виграш чи ні. На жаль, нам не вдалося нічого виграти цього разу, але ми не здаємося. І наступного разу вибираємо ставку в 400 балів. Це, наприклад, може навіть бути 300 балів, але я захотів 400. Натискаємо Enter і знову запускаємо процес випадкового вибору чисел. Ждемо кілька секунд. І цього разу ми отримали аж 1200 балів. Для того, щоб нам зупинити гру, ми натискаємо Enter, 0 плюс Enter, щоб її припинити. Мою гру тестувало дуже багато моїх друзів, теж вихованців Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради. Усім вона сподобалась.
Просто. Ну да, молодець, молодець.
Машини миють. Поїдемо на вчуся, вернемось без нього. А вернемось без нього. Як завтра? А, 0,5 пішов ще.
Ще одиничка.
Дякую всім вам за увагу!